Веломагазин Bike Motive представляє. В осінньо-зимовий період перед багатьма велосипедистами постає питання, як не втратити форму. Оскільки погода вже не дозволяє активно тренуватися, а виїжджати за кордон в теплі країни, особливо в нинішні часи, не у кожного є можливість. Сучасна велопромисловість має рішення і на такий випадок. І рішення – це велотренажер, або, як його називають на сленгу, велостанок. Тож сьогодні ми розглянемо основні види велостанків, чим вони відрізняються, які переваги і недоліки мають. Існує два основні типи спеціалізованих велотренажерів – ролерний і під заднє колесо. Велотренажери під заднє колесо поділяються також на два підвиди – так звані смарт-станки і станки з ручним регулюванням навантаження. Також треба зазначити, що останнім часом багато райдерів під час тренування на станку використовують спеціальні програми, віртуальні емулятори поїздок, найпопулярнішими з яких на даний час є Zwift та Rouvy. Але про все по порядку. Ролерний станок – це класика серед велотренажерів. Його основна відмінність від станка під заднє колесо полягає у тому, що велосипед на станку не фіксується нічим. Навантаження на ранніх моделях ніяк не регулювалося. А з приходом сучасних технологій є вже ролерні станки з регулюванням навантаження, а також з'явилися навіть і інтерактивні ролерні велотренажери. Основна перевага і одночасно недолік ролерного станка – це те, що вам доведеться самотужки тримати рівновагу під час тренування. Початківцям рекомендується дуже обережно починати тренуватися на цьому типу станку, оскільки на початку ви гарантовано будете втрачати рівновагу і падати зі станку. Тому будьте дуже уважні, щоб не травмуватися. Але потім ви навчитеся тримати рівновагу, концентруватися на процесі катання та навіть їздити на велосипеді без рук, щоб мати змогу під час поїздки вдягнути, зняти частину велоодягу або окуляри прямо на ходу, покласти або дістати з кишень джерсі телефон, гелі та інші дрібниці. На велотренажері під заднє колесо велосипед жорстко фіксується за допомогою спеціальної системи. І ви, відповідно, маєте змогу не перейматися з приводу того, що можете втратити рівновагу. На більш бюджетних моделях, в основному з ручним регулюванням навантаження, заднє колесо фіксується спеціальним зажимом. Для цього в комплекті до станку йде спеціальна вісь, яка ідеально стає в пази фіксатора, а тросик навантаження кріпиться на кермо. В більш ранніх моделях використовувалися магнітні системи навантаження, а у більш сучасних – гідравлічні. Деякі тренажери комплектуються також спеціальною підставкою під переднє колесо.
Для того, щоб мати змогу під'єднати такий станок до програм віртуальних тренувань, на заднє колесо встановлюється датчик швидкості, який за технологіями Bluetooth або ANT+ з'єднується з програмним забезпеченням. Зверніть увагу, що для того, щоб під'єднати датчик стандарту ANT+ до вашого комп'ютера або ноутбука, вам знадобиться спеціальний стік-адаптер, тобто антена для бездротової передачі даних. Також ми наполегливо рекомендуємо використовувати з таким велотренажером спеціальну покришку. На останніх моделях смарт-станків велосипед встановлюється вже без заднього колеса на касету зірок, змонтовану на тренажері. Основні відмінності смарт-станку від тренажеру з ручним регулюванням полягають в тому, що, по-перше, датчик швидкості вже інтегрований в тренажер. А по-друге, і це саме головне, що тренажер автоматично міняє навантаження в залежності від віртуального рельєфу траси. Тобто, коли ви їдете вгору, навантаження зростає, а коли згори, навантаження значно зменшується, максимально імітуючи реальні умови тренувань. Деякі станки навіть імітують повітряну кишеню, коли ви у віртуальному світі сидите на колесі у іншого райдера. Для занять на велостанку у домашніх умовах ми радимо мати ще і гарний вентилятор, оскільки в реальному житті під час тренувань або поїздок відбувається природня терморегуляція тіла за рахунок обдуву. В умовах віртуального тренування ви також будете сильно пітніти і без належного обдуву дуже швидко зможете перегрітися, що може призвести до небажаних наслідків, як то суттєве підвищення пульсу і навіть проблеми з диханням і серцево-судинною системою. Сучасні емулятори тренувань і поїздок також дозволяють під'єднати до себе датчики сердечного ритму, каденсу і потужності або велокомп'ютери. А використовуючи смарт-станок, ви матимете змогу вимірювати багато показників, як то середня і максимальна потужність, каденс, швидкість, дистанція і так далі. Також в сучасних програмах імітації тренувань ви зможете обирати для себе декілька видів трас, як повністю віртуальних у Zwift, так і імітованих реальних у Rouvy. Приймати участь у групових заїздах, обирати типи або плани тренувань і так далі. Звісно, що такий функціонал не безкоштовний, і за використання програми доведеться сплачувати щомісячно мінімум від $10. Але практично кожен розробник такого програмного забезпечення надає пробний термін використання, щоб ви могли ознайомитися з функціоналом і остаточно прийняти рішення про те, який саме додаток обрати для тренувань. А ще, використовуючи подібні додатки для домашніх тренувань, ви не будете нудьгувати, оскільки матимете змогу спілкуватися з іншими учасниками, кастомізувати свого аватара і багато чого іншого.
Також виробники обладнання для віртуальних тренувань пропонують ще й масу аксесуарів, як то підставки для ноутбуків і планшетів, килимки, рушники, захист рами від поту, кріплення під переднє колесо, яке дозволяє імітувати підйоми та спуски. А найдорожчі тренажери взагалі практично повністю імітують реальні тренування і поїздки. Який саме велотренажер обрати вам, залежить лише від ваших бажань і бюджету. А допомогти визначитися з вибором ви зможете як в нашому магазині, так і за телефоном, вказаним в описі цього відео. Також напишіть в коментарях, які теми були б цікаві вам у наших наступних відео. І не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк та натиснути на дзвоник. Дякуємо за увагу і бажаємо приємних тренувань!